Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом кабачкових оладків. Це блюдо готується дуже легко і виходить дуже смачно. Можна подавати як зі сметаною, так в сметану додати зелень, але в мене вже в оладках вона є, кріп, трохи кріпу. Це насправді дуже просто і одночасно смачно, так що можете здивувати своїх домашніх. І так, в мене є ось такий кабачок. Як бачите, він досить великий. З таким діаметром кабачка його не поріжеш, не посмажиш ні з часником, тобто це буде не дуже, скажімо так, естетично. От, для масштабу показую ложку. <laughs> Тому зараз я частину цього кабачка поріжу, просто натру його на терці, і ми з вами зробимо смачнющі кабачкові оладки. Ось кабачок у нас натертий. Тут пішло трохи більше, ніж половина того велетня. Але, як бачите, кабачок дуже вологий. Тому тепер його слід віджати, цю м'якоть натерту, віджати і перекласти, я перекладу в тарілку поруч. Тобто такої вологи бути не повинно, оскільки оладки тоді будуть просто розповзатися. Ось так, таким звичайним способом я його віджимаю, як бачите, просто вичавлюю і перекладаю в тарілку. Повністю вже віджати від зайвої вологи. Ось так, врешті-решт, виглядають кабачки. Я сюди додала трошки кріпа, посолила це все. Ось така приблизно вийшла консистенція. Тепер сюди вводимо яйце, одного досить на такий об'єм. І потроху починаємо після цього вводити борошно. Яйце нам допоможе це все склеїти, поєднати всі інгредієнти. Ось. І потроху додаємо борошно, щоб зробити справжні оладки. До речі, кріп можна не додавати всередину. То можна, наприклад, його додати зі сметаною потім, в сметану, з чим ви будете подавати ці оладки. Ну, на мій смак, так, знаєте, виходить трохи веселіше.
Тепер маємо готове тісто. Досить густе. Я заранше приготувала собі таку ложку з водою. Цією ложкою я буду набирати тісто, щоб воно не прилипало. Сковорідка. Включаємо і додаємо олії. Все, тепер олія прогріється і почнемо смажити. Ну що ж, почнемо. Ось такими невеличкими формуємо наші оладки. Не забуваємо макати ложку в воду. Можна було б, до речі, робити їх більш густими. Бачите, трохи вони в мене <laughs> опереджають мене, вивалюються на сковорідку, ну нічого. Так. Одразу хочу додати, ось я бачу, що вже можна перевертати, що олії можна наливати значно менше. Але в мене люблять оладки, щоб вони такі були, знаєте, як після фритюру. Тому я їх буду викладати на серветку, і зайва олія просто впитається. Тому не сваріться, не судіть мене за це дуже строго. Бачите, от трошки видно кріп. Це дає таку цікаву родзинку в смаку. Ну, а тепер я вам вже покажу, як в нас буде готова тарілка. Ось так виглядають мої оладки. Це дійсно дуже смачно, а ще дуже-дуже корисно. Ось так виглядає оладки всередині. Як бачите, тут головне не додати зайвого борошна, оскільки тоді вони будуть дуже тверді і забиті. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, там буде дуже багато цікавих рецептів.